Всім привіт, дівчата! Сьогодні подивимось дуже класні комплекти і не тільки від харківського виробника. Майже всі з вставочками кубічного цирконію, але він таких дуже цікавих кольорів, незвичайний, давайте дивитись. А ще перед показом хотіла сказати щодо марказиту, бо багато хто запитує. По-перше, відео з вільними прикрасами вийде післязавтра, хто очікує. І що стосується замовлень, хто хоче, можете їх подавати, але вони вже прийдуть, скоріш за все, в перших числах січня. В грудні вони встигнуть виготовитись, але через свята доставка трошечки збільшена за термінами, і тому я не впевнена, що прийде до Нового року. Кому терміни не принципові, будь ласка, доєднуйтесь, замовимо ще вам прикраси. Ті дівчата, котрі робили замовлення раніше, вони вже майже готові, вже на днях скоро будуть їхати до нас. По-перше, дівчата, є дві ось такі шикарні каблучки, це розпаровка з синіми фіанітами. А розмір зараз скажу сімнадцять і п'ять і вісімнадцять і п'ять. Комплект, дівчата, існує повний, я його показувала. Кому цікаво, ви напишіть, я вам відправлю посилання на відео. Там є сережки, підвіска і браслет. Вони мають таку саму круглу форму і такий самий діаметр. Сережки на англійській застібці. Дуже красивий синій колір. Вага каблучки сім з половиною грам. Діаметр два і вісім сантиметри. Вартість каблучок тисяча сто гривень, тридцять доларів. Комплект можемо дозамовити, а можливо його навіть не потрібно буде чекати. Кого цікавить, пишіть. Далі, дівчата, приїхали оновлення по комплектам оцим з кубами, з вставочками Сваровські. Є декілька наборів. По-перше, ось цей сімнадцять з половиною розмір каблучки, сережки з підвісною частинкою, а куби з ось таким цікавим переливом, більш світлим. Тут такий блакитний, рожевий переважає, трошечки жовтенького. Це важливо, тому що інші два комплекти, вони інший відлив мають. Сережки на англійській застібці, вага п'ять шістнадцять грам, дуже оригінальна модель. Каблучка два з половиною грами. Вартість цього комплекту тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять доларів. Так, і другий варіантик цього комплекту з ось таким цікавим переливом в камінчиках. Тут є каблучки вісімнадцять і дев'ятнадцять. І також ще є одна підвісочка до цього сету. Ось так вона виглядає. Тут сережки при вушці. Також англійська застібка. Вага чотири дев'яносто шість. Тут більш яскраві такі куби йдуть. Я думаю, ви бачите. І такий цікавий ефект, коли дивишся в профіль, вони начебто білі. А ось так розвертаєш, і тут ось така краса. А вартість такого комплекту тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. Дівчата, і підвісочка, грам сімдесят п'ять вага, ось таке вушко. Можливо, хтось добере, хто брав раніше комплект. Вартість підвісочки триста тридцять гривень дев'ять доларів.
Далі ще один дуже цікавий комплект з кубічним цирконієм буде з трьома варіантами вставочок. Перший колір такий ніжно-ніжно-лавандовий, напівпрозорий камінчик, як ви бачите. Каблучка вісімнадцять і п'ять наявності. Вага шість тридцять один у сережок, англійська застібка. Довжина сережки три і вісім сантиметри. Ну, дуже гарний камінчик. Каблучка чотири чотирнадцять грами. Розмір камінців сантиметр на півтора. Вартість такого комплекту тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів. Так, дівчата, другий варіант комплекту з каблучкою вісімнадцятого розміру. Камінчики тут фіолетові, вони в житті яскравіші, мені здається. На фоні руки вони трошечки блідіші виглядають. За вагою все те саме, лише вартість змінюється, тому що з підвіскою дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів за комплект. І третій варіант цього комплекту з дуже красивим оливковим кольором цирконію, сімнадцять з половиною розмір. Вага, ціна все те саме, комплект тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів. Далі, дівчата, ось такий дуже класний комплект з білим фіанітом, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, англійська застібка в сережках, вага шість дев'яносто п'ять грамів, вага каблучки п'ять сімнадцять грами. Розмір каблучки один і сім на три сантиметри, сережка півтора на два з половиною. І класна в нього вартість тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Інші розміри також можна замовляти, це стосується всіх комплектів. Далі в наявності є дві пари ось таких класних сережок з доріжками фіанітів, є сині, є чорні. Вони дуже цікаві тим, що доріжка не тільки тут, а ще й з серединки є, дивіться. Ось така застібка. Вага шість шістдесят два грами, довжина три з половиною сантиметри, вартість тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. Наступна модель сережок з золотою пластиночкою три двадцять дев'ять грами вага. Класична така більш модель, застібка.
Дуже цікаво виглядатимуть на вушці. Довжина три і два сантиметри, вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. А далі, дівчата, є вільний комплект з чорною емаллю та містик фіанітом, сімнадцятий розмір каблучки, і також є ще окрема пара сережок від комплекту. А саме цей сет, дівчата, на жаль, повторити не можна, тому що на заводі зараз немає майстра по емалі, це залишки. Вага сережок шість одинадцять грам, англійська застібка, таке як листячко з емаллю, дуже симпатично. три з половиною сантиметри довжина сережок. Вага каблучки три тридцять чотири грами. Вартість комплекту тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. І окремо сережки пропишу на екрані вартість. Далі в наявності ось така стильна каблучка, досить широка у вісімнадцятому розмірі, шість вісімдесят шість грами вага. Трошечки можна збільшити розмір. Ширина один і один сантиметр. Вартість тисяча двісті десять гривень, тридцять три долари. Тепер ось такий симпатичний хрестик в наявності, грам сімдесят один вага, він, дівчата, двосторонній, тут чорні фіаніти, а тут білі. Дуже класно виглядає зі снейком ось таким родованим, є в наявності сорок-сорок п'ять сантиметрів, можливо, ще на днях будуть п'ятдесят. Лаконічний такий хрестик, але дуже симпатичний. Півтора на три і три сантиметри розмір, вартість чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. І ще, дівчата, є схожа моделька, трошки менша за розміром, грам сорок вісім вага, він також двосторонній, але такий більш товстенький, дивіться. М-, минулий снейк сюди, на жаль, не підходить, трошечки не влазить в вушко. Треба, щоб ось ця частинка, що заходить в вушко, була така більш пласка. Подивіться на свої ланцюжки, або можна щось підібрати інше ось такого плану. Розмір цього хрестика один і три на два сантиметри, вартість така сама, чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. Далі, дівчата, ось така стильна підвіска, п'ять вісімдесят вісім грами вага. А є під нею ось такі шкіряні жгутики, плетені в різних розмірах. Можна замовити від сорока до шістдесяти сантиметрів. А розмір три з половиною на чотири з половиною сантиметри, а вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. Є ось така класна підвіска з котиком, два дев'яносто шість грами вага, також ідеально з жгутиком виглядає. Розмір два на три сантиметри і вартість його чотириста гривень, одинадцять доларів. Так, одразу по цим снейкам пройдемось. Повторюсь, є сорок і сорок п'ять сантиметрів, вага два з половиною — два і сім грами, вони родовані. Вартість трошечки відрізняється, пропишу на екрані.
Так, і останнє, що подивимось, це браслетики і кольє бісмарки з камінчиками. По-перше, є кольоровий варіант, сімнадцять-двадцять один сантиметр довжина, регулюється вісім грам вага. Тут ось такий гарний мікс, дивіться. І є таке саме кольє. Зараз одразу показую вам. Зараз перевернемо. Абсолютно вони ідентичні. Довжина кольє в нас сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів регулюється, вага двадцять сімдесят сім грами. Застібка також карабін. Вартість браслету дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. Кольє дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень шістдесят два долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!